Отмена. Он ваш.
Все. Так, все.
Сцепление, первый прием. Подожди, подожди, пока не. Да, ничего.
Снизу, та ж з цієї сторони має бути.
Не, отсюда все.
Снизу.
Так, всі за колеса.
Зараз я відійду, нехай дядько гарно сфотографірує.
Приготовиться к подрыву. Прием.
Прийняв.
Огонь.
Готов.
Да.
Цій БМП-2 вже понад 30 років, але після капітального ремонту на Житомирському бронетанковому заводі вона як новенька. А ще кілька місяців тому мала вигляд, як ця її ровесниця.
Техника попадает сюда в очень состоянии ужасном. Она стояла на хранении у них лет 20, но она стояла на хранении не как положено. Она вся ржавая, пушки были не законсервированы, поэтому процентов 90 орудий, стволов систем, они уже ржавые, не подлежат даже восстановлению.
Керівники заводу розповідають, порівняно з минулим роком замовлення Міноборони суттєво збільшились.
Для Збройних сил було в тому році аж 4 танки. В цьому буде 140.
Ремонт бронетехніки починається з цього цеху. Тут машини розбирають до найменших деталей, які потім сортують, чистять і лише тоді починають лагодити. Працівники кажуть, у зв'язку із ускладненням відносин з Російською Федерацією процес відновлення техніки уповільнюється, адже багато деталей та комплектуючих закуповували у сусідній країні. Техніка із зони АТО сюди ще не надходила. Втім, протягом кількох місяців 13 виїзних бригад заводу здійснили ремонт понад 400 одиниць бронетехніки.
Побагато не всипай по мисочці. Є, значить, горох, гречка і макарон.
Бо я кульки остануть, на ногою наступи на кульок.
Пожалуйста, не беріть по два.
Ця військова частина сформована у травні спільними зусиллями Міністерства оборони та Черкаської обласної державної адміністрації. 90% особового складу – добровольці Черкащини, що колись проходили строкову службу. У військовому колективі є і вчені, і прості робітники. Всім необхідним їх забезпечують волонтери та небайдужі люди.
Особовий склад, котрий знаходиться на території містечка, де ми знаходимося, постійно займається бойовою підготовкою і готується до виконання поставлених бойових задач належним чином.
Та найголовніше для воїна – зброя і амуніція, бронежилети 4 і 5 ступенів захисту, кевларові шоломи, прилади нічного бачення, тепловізори, GPS-навігатори та біноклі. Тут все це є.
Ми екіпіровані, можна сказати, на 100% у всіх відношеннях, і готові виконувати будь-яке завдання.
А це вже Чернігівщина, батальйон територіальної оборони «Десна». Тут впроваджують у практику новітні тактичні прийоми, які розробили офіцери-миротворці та учасники бойових дій. За основу взяли досвід наших військових в Іраку.
Мы используем так называемую точную стрельбу, курс, когда военнослужащие, вот как сейчас видно, стреляют с близких расстояний, потом постепенно наращивают дальность, работают с левого плеча и с правого плеча. В дальнейшем переходят парные выстрелы и в дальнейшем вырабатывается навык стрельбы из-за укрытия с обоих плеч, с левого и с правого.
Головний акцент – відбиття атак із засідок та протидія організованим бандформуванням у лісостеповій місцевості. Для таких завдань активно вивчають легку артилерію, як, наприклад, цей автоматичний гранатомет АГС-17.
В Західній області серед перших у справі оборони рідної землі. Майже 2 місяці тривав вишкіл на полігоні Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Після цього 400 бійців зі Львівщини були відправлені у зону АТО.
Ви бачили, як доволі ефективно, грамотно виконують вже. Це інструктори мені кажуть, чужі мені люди. Кажуть, що хлопці працюють доволі непогано. Успіх єдиний, вони добровольці. Вони так роблять свідомо, що у мене командир рот каже: слухай, Андрій, навіть показують такі речі, що навіть такі креативні якісь рішення пропонують хлопці під час виконання якихось тактичних вправ щодо, наприклад, зачистки будинку, чи то таких от суто таких спеціальних функцій, то їм просто це цікаво. Вони цим горять, вони відверто це роблять, чесно роблять.
На Львівщині, як і в інших регіонах, військовим багато допомагають цивільні активісти. Зокрема, вже відремонтували розконсервовану техніку і закупили бронежилети. Тепер ці хлопці повністю готові до бою. Колишній молодший сержант української армії Микола Котеленець хвалиться новим російським одностроєм. Рядовий В'ячеслав Черкасов перераховує переваги армійської кухні нової батьківщини. А екс-командир батальйону 36-ї бригади берегової оборони Владислав Тряпіцин жаліється на ставлення колишнього командування.
Я на данном этапе себя чувствую офицером. Раньше у меня постоянно подсознательно была мысль, что я, как, грубо говоря, придуриваюсь, исполняю, но как офицер я себя абсолютно не чувствовал.
Рінгтон, що завадив підполковнику договорити, дуже символічний. Це мелодія з бандитської російської стрічки, у якій головний герой зрадив друзів під час пограбування магазину та залишив їх помирати від куль правоохоронців. Так і цей офіцер 3 місяці тому почав розмірковувати не як боєць і патріот.
Мы бы уничтожили 80%, потеряли бы 60%. Мы в превосходстве на своей территории, вооружение у нас было более, и мы были более подготовлены к этому. Но этот бой продлился буквально 12 часов максимум. Через 10 часов бригада была бы уничтожена.
Яскравим прикладом зради присяги став матрос фрегата «Гетьман Сагайдачний» Максим Князєв. Коли флагман українських військово-морських сил повернувся з 4-місячного антипіратського походу, батьки провернули цілу операцію, аби викрасти синочка та вивезти до Севастополя.
Как бы, ну, те люди, с которыми я общался, я заходил к ним в кубрик, они мне говорили: «Покиньте помещение. Вы типа за Россию, выйдите отсюда». На полном серьезе. Хотя были адекватными до этой ситуации, то есть, ну, что сказать, друзьями.
Юрій Ільїн за пару днів перебування на посаді начальника Генерального штабу Збройних сил України намагався залучити кримських морпіхів до розгону Майдану. Свою справжню сутність адмірал повністю проявив під час вирішення кримського питання. Перейшов на бік окупантів. Це при тому, що Путін ставиться до зрадників вкрай негативно.
Человек, который выбирает такую судьбу, Тысячу раз еще об этом пожалеет. Как он будет жить с этим всю свою жизнь? Как он будет смотреть в глаза своим детям, свинья?
Служити кримському народу захотіло приблизно 30% офіцерів та 80% контрактників. Більшість із них місцеві та прихильники Росії. Частина просто повелася на путінську пропаганду. Але цим шляхом пішли не всі. Попри нерішучість Києва, який був безпорадний перед тиском зелених чоловічків, тисячі українських військових вийшли з Криму. Вони кинули роками нажите майно, але залишились вірними собі.
3,5 дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Я отдал 23 года украинской армии, 2 года Советскому Союзу. Потому выбора у меня нету, я буду служить в украинской армии.
Зрадників ніхто ніколи не поважав, особливо росіяни. Тому деякі окуповані українські військові частини просто скорочують. Для більшості не знайшлося місця у штаті новоспечених російських частин, і вони залишилися з жалюгідною компенсацією у 2000 гривень. Ті ж місцеві військові, яким вдалося змінити український камуфляж на російський, служитимуть десь у далеких гарнізонах матінки Росії. Адже ці люди у групі ризику. Вони з легкістю зрадять і російську присягу.